Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на канал, зробіть це прямо зараз. Ну а цим привітанням я розпочинаю серію різдвяних відео, серію влогмасів. Їх буде, скоріше за все, два, можливо, три. І тут я буду розповідати про те, чим я займаюся в передчутті Різдва, що я роблю, що я буду робити, що я читаю, що планую, де я знаходжуся і так далі. Це будуть такі тижні влогів, можна сказати, змонтовані в один великий влог. Це новий формат для мого каналу, і тому я сподіваюся, вам він сподобається. Якщо він вам сподобається, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також, якщо ви хочете підтримати мій контент фінансово, в описі під цим відео, також в коментарях, скоріше за все, буде посилання на баночку, куди ви можете скинути 5-10 гривень. І це мені дуже допоможе в розвитку контенту, в розвитку якості контенту. Все для вас, любі. Сьогодні в моїх планах сходити в кіно на Вонку, а також почати читати нову книгу. Насправді фільм «Вонка» мені сподобався. Я не можу сказати, що я фанатка Чарлі і шоколадної фабрики. В якийсь момент це зламало мою психіку в дитинстві. Але загалом мені цей фільм сподобався. Тільки варто розуміти, що це мюзикл, а я не дуже люблю мюзикли, тому я крінжувала на піснях. Кожен раз, коли вони співали, я така: коли ж вони перестануть співати? А так, загалом, картинка дуже гарна, Тімоті Шаламе дуже класно вжився в роль Вонки. І загалом сюжет мені сподобався дуже солодко, дуже мило. Трохи наївно, трохи по-дитячому. А тепер покажу свої нові книжки і розкажу, що я зараз читаю. Я читаю «Вавилон». Я душна. Я була душна до цієї книжки, і я стану ще більш душною після цієї книжки. Жартую, насправді вона мені дуже подобається. 1929 рік. Робіна Свіфта, осиротілого через спалах холери в Кантоні, забирає в Лондон загадковий професор Ловел. Там Робін роками вивчає латину, давньогрецьку, китайську, готуючись одного дня вступити до престижного королівського інституту в Оксфорді, також відомого як Вавилон. Вежа та її студенти – це світовий центр перекладу, що найважливіше сріблярство. Саме завдяки сріблярству британці здобули нечувану силу, бо ж магічне ремесло допомагає імперії в колоніальних прагненнях. Для студентів вавилонян Оксфорд – це утопія, присвячена пошуку знань, але знання тут кориться владі. І коли Британія задумає розпочати несправедливу війну з Китаєм через срібло та опіум, Робіну доведеться зробити вибір, на чиєму він боці. От чесно, я вже на 220-й сторінці, і я вперше прочитала опис. В мене є прикол, що я не читаю описи книжок дуже часто, я просто обираю їх або за відгуками, або за обкладинками, або просто тому, що мені хочеться її прочитати, я десь почула, і дуже часто я не читаю описи, і тому сюжети книжок стають для мене несподіванками. І ви знаєте, це той самий мем, коли хотіла відпочити від імперій і знову попала на тему імперії.
Я і тема імперії і в книжках, і взагалі в житті ми постійно разом. Дуже гарне оформлення книжки. В мене це не ексклюзивне видання, мені його подарувала подруга. Дуже гарна карта, дуже гарно виглядає карта самого Вавилону. Мені дуже подобається оформлення, дійсно гарно. Все розділяється на книги. Книга 1, книга 2, книга 3, 4, 5. Я зараз прочитала вже дві книги, начебто. Я в кінці другої книги. Багато людей кажуть, що вона душна, нецікава і так далі, але я отримую просто якийсь естетичний оргазм, інтелектуальний оргазм, тому що вона дійсно складна, вона читається важко, вона є чимось на кшталт таємної історії, але тут трохи більше динаміки і трохи більше фентезі все ж таки. Вона більш жвава через це, ніж таємна історія, але мені дуже подобається. Оце таке чтиво, яке мені хочеться читати, і я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує. До речі, це перший твір Ребекки Кван, з яким я знайомлюся, тому що «Макову війну», хоча в мене вона є давно, я ще не читала. Загалом, ось такий в мене currently reading. Насправді, я зараз ще читаю «Червоний, білий, королівський, синій», але не на часі. Стоп. Я дуже люблю цю історію, але зараз мені потрібно готуватися до книжкових клубів, тому я її відклала. Але сподіваюся, що в грудні я її закінчу. Далі хочу показати вам три новенькі книжки від РМ, які мені прийшли. Перша книжка – це «Одне за одним» Рут Беа. Дуже гарне оформлення, вона моя фаворитка по оформленню, ви просто подивіться, як гарно. Це вау. Дуже мені подобається оцей перехід від обкладинки до зрізу і знову до обкладинки. Також тут, до речі, доволі гарний форзац. Історія розповідає нам про мою улюблену тему – людей, які застрягли в горах. І або всі померли, або всі пересварились, або відбулося вбивство, або вони його розгадали, щось стається. Один з моїх улюблених тропів, можна сказати. Люди десь застрягають. По опису книжка дуже схожа на «Санаторій» Сари Пірс. Застрягнути серед снігів у розкішному гірському шале – це невелика біда, а цікава пригода. Неймовірний краєвид, затишне вогнище і знайома компанія тільки додають колориту. Та що, якщо жодному з колег не можна довіряти? Корпоратив на природі подалі від цивілізації мав би розважити і згуртувати колектив, але смерть колеги зводить на нівець усі плани. А коли з гір ще й сходить лавина, і герої опиняються відрізаними від світу, події стають геть непередбачуваними. Мені цікаво, чи це просто дуже популярний троп, чи я часто натрапляю на такі книжки з подібним сюжетом, але я сподіваюся, це буде цікаво і це буде якась нова історія. Сватання для початківців Меді Довсон. Це дилогія. Не пам'ятаю, як називається друга частина, але зараз вона на передзамовленні в РМ. Дуже миленький зріз, взагалі дуже мило все виглядає. Не знаю, чому саме таке оформлення зрізу, але виглядає доволі мило. І історія нам розповідає про сватання. Марні Макгров хотіла б звичайного життя чоловіка, дітей і заміський будинок. Ну, по базі. Вона готується до весілля з красивим хлопцем, впевнена, що нарешті всі її мрії здійсняться. Проте Блікс Голідей, дивакувата двоюрідна бабця нареченого, Це важливий момент, я думаю. Природжена сваха каже, що невдовзі все зміниться і на Марні чекає яскраве і насичене майбутнє. Зрештою, стається саме так, як пророкувала Блікс. Коли шлюб розлітається на дзузьки після двох жалюгідних тижнів, Марні зрозуміло ошелешена. Та ще більше вона дивується, дізнавшись, що Блікс заповіла їй будинок у Брукліні разом зі своїми незавершеними проєктами, розбитими серцями, дивакуватими друзями та сусідами, які тікають від власного щастя. Дівчина не вірить у свою винятковість, Блікс завжди знала, що Марні ідеальна людина, щоб піти її стопами. А ще Марні доведеться переконатися на своєму досвіді. Іноді кохання геть не таке, як ми собі малюємо. А ті, хто відштовхує любов, якраз найбільше її потребують. І це для мене таке відпочинкове чтиво, і, можливо, якщо в мене буде час, я прочитаю її в грудні. Тобто прийдеться купувати другу частину, якщо вона мені сподобається. І це дуже ризикований крок. Бачите, скільки я вже накупила? Однією більше, однією менше. Зі мною нічого не станеться. Я кожен раз так собі говорю. Ну і остання книжка з новинок РМ, які мені прийшли, це "Сімейна гра" Кетрін Стедман. Ось так от вона виглядає, гарний градієнтний зріз. І це у нас різдвяний трилер, по якому в мене буде книжковий клуб. Так що цю книжку я візьму читати першою і буду читати її паралельно з "Вавилоном". А де в нас тут зміст? Ага, зміст у нас в кінці. Життя молодої письменниці Гарріет Рід круто змінюється. Зустрівши чоловіка своєї мрії, вона готується до ідеального весілля в Нью-Йорку. Його родина одна з наймогутніших в Америці, і їхній шарм та ніде правді діти, статки нікого не лишають байдужими. Аж раптом рожева казка перетворюється на квест. Майбутній свекр розповідає Гарріет історію, моторошну історію про вбивство. Хто ще? Химерна гра, перевірка її на відданість, зізнання, пошук прощення. Гарріет мусить мерщій це з'ясувати, адже часу лишається дедалі менше. Під час пошуків спливає все більше таємниць сім'ї, і Гарріет відчуває, щось тут не те. Може, з родиною, а може, і з нею самою. Що це за гра, яку вони ведуть, і чи вдасться Гарріет перемогти у ній? З усіх книжок, які мені прийшли, ця новинка інтригує мене найбільше, якщо чесно. Має бути щось прям дуже цікаве. Я насправді вже почала читати, я прочитала дві сторінки. І знаєте, з чого починається ця книга? Якщо що, це не спойлер, це перша сторінка, ось буквально. Я отямлююся, лежу на підлозі, щокою на твердому старовинному паркеті. Приходить розуміння, що Різдво точно святкують якось інакше. Очі фокусуються на предметах навколо. На вуличному готичному оздобленні сімейного маєтку Голбеків. Тут є все, що здатні накопичити покоління впливових і багатих людей. Цей маєток колись був угорським замком, який розібрали на камінчики, перевезли та знов зібрали докупи на півночі штату Нью-Йорк. Навпроти мене розчахнуті вхідні двері, так близько і водночас далеко. Я вдихаю морозне повітря і дивлюся, як на дворі неквапливо падають сніжинки. На свободі такі недосяжні для мене. Там за дверима починаються землі Голбеків, засніжені сади, милі справжнього лісу, які належать Голбекам, а за лісом неосяжним у світлі місяця 15-футова стіна, що відділяє Голбеків від решти світу. Це наче окрема держава в державі, анклав, форт зі своїми законами і власним життєвим укладом. Виявилося, що я такої системи не маю. Чую чиїсь кроки, чи доживу я до ранку?
Навіть якщо я б могла зараз підвестися, побігти та перелізти триметрову стіну до найближчого містечка, ще бігти годину бігом. Доволі інтригуючий початок, доволі інтригуючий опис, і я думаю, що я зараз почну її читати, влаштую собі такий затишний вечір читань, і якраз потроху буду дізнаватися про цю історію більше. Загалом, я прочитала вже 50 сторінок, от рівно до четвертого розділу дійшла, до п'ятого розділу, до розділу знайомства. Поки що мені подобається, дуже швидко читається, це вам не Вавилон. Я прочитала їх десь за менше ніж півгодини. Історія розповідається від першого обличчя, від головної героїні, я вже забула, як її звуть, Гарріет Рід. І розповідається її історія. Вона британка, вона письменниця, авторка бестселера. Ось вона знайомиться з хлопцем, який походить з одного з найбагатших кланів в Америці. Взагалі це спойлерна, можливо, частина, тому якщо ви взагалі не хочете ніяких спойлерів, то не слухайте наступні десь 2 хвилинки. Я покажу ось десь тут тайм-код, куди можна перемотати. Вона знайомиться з цим чуваком, в них все класно, вони супер разом, їм все подобається, він неймовірний, вона не розуміє, чому вона його заслуговує. На фоні цього вона думає про своє минуле, в неї щось сталося в минулому, але ми не знаємо, що це сталося, можливо, вона когось убила, можливо, щось таке, бо вона казала там, типу, вони не можуть дізнатися, я в той момент була одна. І це дуже цікаво, насправді. І в один прекрасний день він пропонує їй одружитися. Вона каже так, але вона все ще не знайома з його батьками, з його родиною, в цілому з оцим дуже-дуже заможним кланом. Сьогодні вже новий день. І він був настільки завантажений різними справами, що я навіть нічого не знімала. Я сходила сьогодні на протест під КМДА з цікавого, сходила на гітару, попрацювала, ще попрацювала, багато попрацювала. Але ми зібрались тут не для цього. Ми зібрались для того, щоб розпакувати новий боксик по Гаррі Поттеру, який мені прийшов. Просто подивіться на цю красу. Це ідеальний подарунок для людей, які люблять Гаррі Поттера, люблять Гріфіндор, адже цей бокс називається Гріфіндор. Загалом люблять чай. Тут в наборчику йдуть шкарпетки. Я обрала собі шкарпетки з гербом Гоґвортсу, але там є багато різних варіантів, і ви можете обрати на свій смак. Квиток до Гоґвортсу і от гарний конвертик. І також тут є можливість написати людинці, якій ви даруєте цей бокс, лист з Гоґвортсу. Так, що тут у нас цікавого ще є? Це в нас чай Mandrake Root Tea. Дуже смачно пахне. Також у набір входять ось такі желейні цукерки-боби.
Я вже розпакувала саму упаковку і майже їх з'їла, тому що вони дуже смачні. Тут є ось такі от смаки: попкорн, кола, кокос, чорниця, лимон. А тут у нас вишня, яблуко, персик, гранат і ананас. Далі в наборчику йде ось така гарна чашка з гербом Гоґвортсу і Гріфіндором. Дуже гарно виглядає, якісний принт. Ну вау! Також тут йде в наборчику ось така гарна свічка. Я замовила собі саме Secret of Forbidden Forest, секрет забороненого лісу, бо цей аромат дуже свіжий. Я хотіла саме свіжий аромат, бо втомилась вже від всяких різних солодких ванільних ароматів. І ось такий варіантик ідеальний. У Аркану є різні запахи свічок, різні свічки загалом. Є солодкі аромати, є більш нейтральні, а я обрала собі бергамот цедру, кедр, кіпарис та білу смородину. Поділюся коротеньким відгуком на передвідкриття книгарні «Vivat» і взагалі на цю книгарню нову від «Vivat». Я дуже вдячна «Vivat», що вони запросили мене на передвідкриття. Це був неймовірний досвід, це було моє перше передвідкриття як блогерки книжкової, і це для мене дуже цінний досвід. Мені дуже сподобалося, я перезнайомилася абсолютно з усіма блогерками, це було максимально комфортно, класно. Ми грали в книжкового крокодила, це було дуже прикольно. Сама книгарня дуже гарна, мені подобається новий бордовий колір. Вона велика, вона світла, вона гарна, там мають бути дуже гарні місця для роботи з панорамними вікнами, є кава, є вино. Вау! Обов'язково сходіть в цю книгарню, це дійсно неймовірне місце, і я дуже тішуся, що в Києві відбувається лагідна книгарнізація, якщо це можна так назвати. Все більше і більше стає кав'ярень, книгарень або просто книгарень. Це дуже гріє серце. Мені, як людині, яка задіяна в цій сфері, мені дуже подобається, що люди починають все більше і більше читати. Це неймовірно. А зараз покажу, що я купила. В минулий свій похід до книгарні «Vivat», якраз за день до передвідкриття, я не втрималася і придбала собі невеличку драму ось в такому оформленні. Це українська класика, Підмогильний, один з моїх улюблених авторів. І, о боже, мені поклали закладинку, я навіть не бачила. О, це так мило. Я думала, вони йдуть тільки в передзамовлення, а тут у мене прямо всередині книжки лежала ця закладинка. Я не знаю, як я її не помітила, вона ж більша, ніж книжка. Окей. Доволі гарно, насправді. Я все ще не знаю, як я відношуся до цієї серії класики, чи вона мені подобається, чи ні, але вирішила зробити першу пробу і купити собі щось з цієї серії. Валеріан Підмогильний хотів написати роман, у якому майстром корабля буде жінка, і написав невеличку драму, роман про нові взаємини, новий побут, нову мораль і вічні питання, які постають у несподіваних учудненнях доби технічного прогресу. Шалена ірраціональна пристрасть чи холодний раціональний розрахунок? Хто вийде переможцем із двобою? Чи перемога взагалі можлива, якщо є кохання і страждання лише стандартні реакції білка? Підмогильний майстерно розігрує на камерній сцені невеличку драму, назва якій «Життя». Це один з найкращих філософських романів в українській літературі ХХ століття. Я впевнена, що Валеріан Підмогильний не розчарує.
І друга книжка, яку я купила сьогодні собі на знижках мінус 50%, це «Лазарус» від Світлани Тараторіної. Дуже-дуже гарне видання, просто вау. Дивіться, тут є заїзд, тут є гарна карта всередині. Це карта Києва, до речі. Загалом всередині теж гарне оформлення, бо бачите зверху дракончики і також ось тут каштанчики. 1913 рік, грізні битви людей та нечисті в минулому, колишні вороги навчилися жити у порядку в Києві, головному місті межі. Але цей мир примарний, насильство тот виявиться назовні. Давнє пророцтво неблаганні, прийде той, хто все змінить і відплатить сповна за несправедливість та утиски. Проти власної волі у вирі подій опиняється Олександр Тюрин, відомий сищик, який має свої причини уникати Києва. 5 детективних головоломок, криваві злочини, політичні інтриги, біль та радість кохання, секрети святих місць і поклик прадавніх сил. У пошуках істини розкриваються родинні таємниці та воскресає похована історія. Серце крізь темряву веде до мети, та чи відкриється остання печатка, щоб пророцтво здійснилося? Чи зуміє Олександр Петрович Тюрин пройти особисте чистилище та не допустити нової війни? Звучить доволі цікаво. Сьогодні на передвідкритті Vivat дуже багато блогерок порадило цю книжку прочитати. Подивимося, як мені. У мене вже є «Дім солі» від Світлани Тараторіної, але я не читала цю книжку ще, тому це, можливо, буде моє перше знайомство з авторкою. Я продовжую читати сімейну гру і беру її у завтрашню поїздку у Львів. Ще більше про цю книжку ви дізнаєтеся у наступному влогмасі. Там я планую її дочитати, а ще покажу вам різдвяний Львів. І зустрінемося вже за декілька днів у наступному відео.